Всім привіт! Вітаю на другому уроці по Blender. Почати хотів би з того, що не є таким очевидним, і часто люди, які перейшли з 3D Max, кажуть, чому це не працює, чому це не працює. А причина може бути дуже простою. Те, що в нас хоткеї будь-які, вони працюють в тому вікні, на яке направлений наш курсор. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо я натискаю A, це в нас виділяє всі об'єкти. Якщо я наводю курсором сюди, натискаю A, це в нас розгортає і згортає менюшки. Так само, наприклад, якщо я буду їздити колесиком тут і наведу на таймлайн, це вже буде працювати ось тут. В 3D Max не так, там потрібно саме виділити вікно, в якому ти будеш працювати. Тому для користувачів 3D Max це може бути трошки дивно. Далі. Хотів би повернутися трошечки до цього меню. Ми поки це видалимо. Тут у нас є такі анотації. Це, я не знаю, я не використовую, але, мабуть, для якихось концептів буде корисно. Це можна у нас малювати прямо в 3D viewport. Тут є шари. Ми можемо змінювати, наприклад, додавати шари, змінювати колір, змінювати товщину. Чесно кажучи, я не використовую цього, але, можливо, для людей деяких буде корисно. Тут є те, що буде звичним для користувачів 3D Max, це створення примітивів, таких як, наприклад, там, конус чи куб, так як ми звикли. Тут можна із затиснутим альтом створювати в дві сторони одночасно, щоб він був пропорційний. Із затиснутим шифтом це буде рівносторонній куб. Так само це працює для циліндра, наприклад, чи сфери.
Насправді набагато швидше все це робити, створюючи такі куби і змінювати їм розмір. Але, ну, це вже таке діло звички. Також це можна, наприклад, до якогось із модифікаторів там застосувати. Ми беремо, натискаємо Add to Quick Favorite. У нас є тут bevel. Це chamfer, якщо що. Ось таке. Щоб видалити щось, ми натискаємо Q. Тут наводимо курсором, натискаємо праву кнопочку і Remove from Quick Favorite. Наступне, що хотів би показати, це як ізолювати об'єкти. Ми, наприклад, створимо куб і мавпочку. Ви виділяєте об'єкт, натискаєте слеш, або на українській розкладці це крапка. Воно автоматично наближається до об'єктів, ті, які будуть ізольовані. А коли ми завершили і виходимо, ми знову натискаємо цю саму кнопку, крапочку, воно повертається до того виду, який був, в якому було ізольовано. Це теж так трошки незвично для користувачів 3D Max, тому що воно все літає, все рухається, але насправді це доволі корисно. Далі хотів би поговорити про виділення об'єктів в Blender. Тут все супер неочевидно і доволі складно. Буду намагатись як найдоступніше це розповісти. Дивіться, виділяємо всі три об'єкти. Два об'єкти у нас підсвічуються одним кольором, один об'єкт підсвічується іншим кольором. Іншим кольором у нас підсвічується об'єкт, який був виділений останнім, і на який будуть діяти якісь маніпуляції в ось цьому меню. Наприклад, там ми додамо якийсь модифікатор Bevel, це аналог чамфера. Як бачите, працює лише на цю мавпочку. І навіть якщо ми знімемо виділення, з шифтом натиснемо на цю мавпочку, то ось тут воно буде і надалі виділене. І, наприклад, ми зможемо якийсь там матеріал застосувати.
Чи щось типу того. Але ми не можемо вже її рухати, мавпочку, скейлити або ще щось. Коротше кажучи, в Blender завжди виділений якийсь один об'єкт. Навіть коли він візуально в 3D viewport не виділений. Це доволі складно, але не знаю. Я, якщо чесно, і досі не звик до цього. Так. Сподіваюсь, зрозуміло розповів. Для того, щоб змінювати ось це виділення, ми з шифтом натискаємо на будь-який об'єкт, і він у нас буде останнім. Також, щоб зняти виділення, наприклад, з одного об'єкта, ми з шифтом, ну, от, хай буде ця. Перший раз натискаючи шифтом, у нас змінюється виділення об'єкта. Другий раз ми знімаємо це виділення, щоб ми могли маніпулювати тільки цими об'єктами. Але ось тут ще залишається виділена ось ця обізяна. І третій раз ми натискаємо шифтом на об'єкт, який буде в нас виділений в цьому меню. Ну, не знаю, як це пояснити, якщо чесно. Коротше, ось так. Тепер в нас, наприклад, там куб. Ми додаємо chamfer, і вже в нас на куб працює це. Насправді, чесно, дуже складна штука. Не можу до неї звикнути. Таке вони щось придумали дурнувати. Далі там покажу, як з цим працювати. Якщо ви, наприклад, виділили декілька об'єктів і хочете зняти виділення з області, ви з затиснутим контролом виділяєте область і знімаєте виділення. Але так само пам'ятайте, що якщо ми зняли виділення з області, а в нас не був в цій області був об'єкт, який був виділений останнім, він ось тут підсвічується трошечки, але то не дуже видно, то будь-які взаємодії будуть працювати лише до нього. Типу, ми не можемо застосувати ще модифікатори якісь до цієї обізянки.
Тут ми можемо змінювати режими виділення. Це, наприклад, там кільце таке. Виділяється, до речі, по pivot, не по об'єкту, як бачите. Треба навести на pivot. Тут можна змінювати режими, наприклад, ми можемо додавати або можемо зменшувати виділення. Subtract, коротше. Ну, якщо чесно, не користуюсь цим, там, шифтом і з контролем, в принципі, можна розібратися. Це ще є ласо. З контролом ми також можемо це ласо, натискаючи Ctrl і праву кнопочку миші. Ми так само можемо задіяти це ласо в будь-якому режимі. І ще один з режимів — це Tweak. Ми не можемо тепер виділяти області, але, натискаючи на якийсь об'єкт і затискаючи кнопку, ми можемо їх рухати. Буває доволі корисно. W — це, до речі, shortcut, щоб змінювати ось ці режими. А далі хотів би розказати, як копіювати об'єкти. Тут також є звичайна копія та інстансова. Щоб зробити звичайну копію, ми натискаємо Shift-D і рухаємо її будь-куди. Якщо ви хочете залишити її на тому самому місці, ви натискаєте Shift-D і просто чи праву кнопочку миші або Escape. Це у нас об'єкт лишився там на тому місці. Або ми можемо зробити інстансову, натиснувши Alt-D. Наприклад, зробимо 3. І тепер, коли ми її будемо змінювати, буде змінюватися і все. Ну, суть та сама, що і в 3D Max. Тепер хотів би показати, як відмінити інстанси для будь-якого із об'єктів. Якщо ми хочемо один об'єкт, щоб він перестав бути інстансовим, ми переходимо в Object. Ой, не Object, Data. І бачимо, ось тут у нас три інстансових об'єкти.
Наприклад, якщо я ще один створю, бачите, 4. Щоб він перестав бути залежним від цих об'єктів, ми просто натискаємо на цю кнопочку, ну, на циферку, і все, тепер він унікальний. <clears throat> Якщо ми його будемо змінювати, нічого не зміниться, а ці лишаються бути інстансові. Щоб зробити, наприклад, ще додам, наприклад, ось оці три зразу зробити унікальними. Ви коли натискатимете сюди, буде зніматись інстанс лише із останнього виділеного об'єкту. Оці лишатимуться, а цей буде унікальний. Для того, щоб зняти цей інстанс для всіх об'єктів, ми заходимо в Object, Relations, Make Single User і вибираєте Object and Data. Та як бачите, у нас всі оці три мавпочки стали унікальні. Наступне, про що хотів би сказати, це як робити mirror. Доволі просто. Наприклад, ми одне око приберемо, було видно. Змінимо на matcap. Такий. Натискаємо Ctrl-M і вибираємо вісь, по якій буде міроритись, віддзеркалюватись. Це, наприклад, там X, Z, Y, або якщо ви хочете лишити декілька осей, наприклад, там ми хочемо лишити X та Y, ми натискаємо Shift-Z, і так у нас віддзеркалюється по двох осях. І останнє на сьогодні, про що хотів би розповісти, це про те, як нам змінювати pivot. Тут він називається Origin. Є доволі багато методів. Кажу буквально два із стандартних, які є в Blender, тому що є скрипт, який це все набагато зручніше робить. Перший — це ми можемо змінити положення 3D-курсора і ось тут натиснути праву кнопку Set Origin, Origin to 3D cursor. Це ми змістили наш pivot. Я, мабуть, включу, щоб було більш наглядно. Друге, це я вже показував в попередньому уроці. Ми можемо включити ось тут в Options, Origin і змінювати положення нашого pivot. Тепер, як встановити дане розширення? Edit, Preference. Переходимо в System, тут ставимо галочку, Get Extension, вводимо 3D, ні, Pie, New, 3D Viewport, Pie Menus. Натискаєте Install. У мене не встановлює, тому що в мене версія Blender 5.0 альфа, це можливо через це. Кажу на свої 4.5, там, де я працюю. Створюю мавпочку. Ага, першим ділом треба показати, де Viewport Pie Menu. Налаштування. Ви переходите в Add-ons. Тут шукаєте цей 3D Viewport Pie Menu. Далі в мене тут зняті усі галочки, лише на Set Origin я лишив собі. Викликається Ctrl-Alt-X. І тут ми можемо змінити Origin to Bottom. У нас переміщається в нижню точку. Ми можемо, наприклад, якщо перейдемо в Edit Mode, виділимо якусь точку, Origin to Select. Це у нас pivot тепер на тій точці, яку ми виділяли. Тут є Geometry те саме, є до Mass, є до 3D курсора. Наприклад, ми передвинемо до 3D курсора, воно зміщається. На цьому ми завершимо наш другий урок. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте донатити на ЗСУ. Пишіть коментарі, чи подобається вам такі відео. Можливо, щось потрібно змінити, можливо, є якісь запитання, які потрібно зачепити в наступних відео. Та й таке. Все, гарного всім дня.